На мій персональний погляд, сучасна російсько-українська війна стала таки собі своєрідним спусковим гачком для початку воєн восьмого покоління. Це мій погляд, я можу помилятися. Що я маю на увазі? Це масове застосування безпілотних авіаційних комплексів найрізноманітніших класів, найрізноманітнішого приводу, починаючи від класичних тих, яких ми називаємо на крилі, закінчуючи найновітнішими, ці так звані невеличкі гелікоптери. Загалом всі безпілотники поділяються на два великі класи. Це ударні безпілотники, тобто ті, які здійснюють удари по противнику. Також тут є два підкласи багаторазові, скажімо, як знаменитий уже турецький Байрактар Т Б два, який дуже успішно показав себе на початку цієї війни і, упевнений, працює на цю хвилину. І розвідувальні безпілотники, особливо в частині, що стосується наведення артилерійських ударів, бо на цю хвилину війна і досі залишається на дев'яносто п'ять відсотків війною артилерії. Давайте ми коротенько розберемося, які ж потенціали безпілотних літальних апаратів і з боку України, і з боку Російської Федерації. Про Байрактари ми щойно проговорили, які мають колосальне значення і на початку цієї війни дійсно допомогли знищувати ці величезні сталеві колони, бо доволі довго могли перебувати у повітрі і мали на своєму борту від протитанкових ракетних комплексів з дальністю ураження до восьми кілометрів до легких бомб, які дійсно допомогли розбивати величезні сталеві колони, що навзаєм має, має противника. Безпілотні літальний апарат у них всього один, форпост, насправді ніщо інше, як продовження ізраїльської системи, який може узяти на борт від дві легкі авіаційні бомби, але є нюанс, такий безпілотник повинен зайти у наш повітряний простір. Як тільки він у нього в обов'язковому порядку зайде, він неминуче буде збитий, доволі зручна ціль. На превеличезний жаль, противник має доволі хороші, не власного виробництва, він їх називає Герань-два, безпілотні ударні апарати Шахед сто тридцять шість і Шахед, і його легша копія Шахед сто тридцять один, сто тридцять шість Шахед доволі серйозна машина з бензиновим двигуном, яка може рухатися до п'ятдесяти кілометрів на секунду. Це доволі швидко і може мати бойову частину до п'ятдесяти кілограмів. Скажімо, класичний артилерійський снаряд ста п'ятдесяти двох міліметрів – це сорок три сорок шість кілограмів. На превеликий жаль, є моменти проривання цих безпілотників нашої протиповітряної оборони. Однак алгоритми захисту від, від нього зростають, і впевнений, що кожен раз противнику все буде і важче, і важче пробивати цю оборону. Тепер переходимо до так званих розвідувальних потенціалів. Тут на цю хвилину склався приблизний паритет. Найсучасніший і наймасовіший безпілотник класу Класу і подібності до гелікоптера, маленького так званий Mavic три китайського виробництва. Він є у масовому застосунку як з боку українців, так і з боку росіян. Він, направду, є масово доступний на ринку і за ціною ніхто не постоїть. Як і з їхнього, так і з нашого боку відбувається нескінченне забезпечення даною апаратурою. Тут насправді лежить філософія тільки у поставленні радіоелектронних перешкод. І останній пакет допомоги системи «Вампір» американської, котра якраз і покликана глушити саме такі безпілотники. Найдошкульніші для нас, насправді, це безпілотники класу «Орлан-десять». У зв'язці із артилерією доволі серйозна проблематика. Разом з тим маю підкреслити, що тут також іде все у напрямку пониження цього потенціалу, бо «Орлан-десять» тільки на п'ятдесят відсотків є російським. Бензиновий двохтактний двигун там є японського виробництва, а вся телерадіометрична апаратура є німецького, французького, американського виробництва. Усі пакети санкцій, котрі прийняті, покликані перерізати потоки постачання. Правда, справедливості заради маю обумовити, що на сто відсотків це неможливо, тому що наш сучасний світ – це є ринковий світ. Як казав великий Уінстон Черчилль, якщо ринок не буде вільним, він буде чорним. І у світі знайдеться дуже багато виробників, котрі за великі гроші будуть іти на уступки, і перебити ці всі ланцюжки практично неможливо. До п'ятнадцяти-двадцяти відсотків від потреби Російська Федерація через кримінальний світ зможе добути. Що ж стосується у частині інших баражувальних боєприпасів, є ще у них деякі безпілотники, скажімо, класу «Ланцет», це такі собі е, машина задумана для так званого повітряного мінування, може кілька годин перебувати у повітрі і якраз призначення для полювання для інших безпілотників. Але знову ж таки, і ця машина має величезну частину мікроелементів і напівпровідників, які комплектуються із західного виробництва, і рано чи пізно цей потенціал у них буде понижуватися. У загальному підсумку на цю хвилину у частині, що стосується ударних багаторазових безпілотників, однозначно Україна є попереду. У частині так званих дронів камікадзе цій, в, цій, в цьому напрямку у нас є певні труднощі, але разом з тим унікальне, безповторне, просто загадкове бавовнування їхніх елементів ядерної тріади, маю на увазі Ту дев'яносто п'ять М С на аеродромі в Енгельсі, свідчить, що якісь добрі сили допомагають Україні саме із допомогою безпілотників. А у частині, що стосується розвідувальних аспектів суто по цьому напрямку, то є відносний паритет. Разом з тим маю підкреслити, що більша частина цілепокладання у першу чергу для артилерії, для українців відбувається не тільки з допомогою наших систем, а й з допомогою наших союзників. Унікальний авіаційний комплекс R Q чотири B Global Hawk, машина якої в росіян немає і не може бути, яка постійно перебуває у надчергуванні в акваторії Чорного моря, плюс розгорнута система супутників у космосі, має на увазі систему джі пі ес. Це саме ті, це також по великому рахунку безпілотні комплекси, котрі надають точне цілеуказання у першу чергу для роботи реактивних систем залпового вогню класу М сто сорок два і класу М двісті сімдесят. Останні пакети допомоги, якщо уважно за ними стежити, також все більше і більше насичуються авіаційними безпілотниками комплексами від легких ударних Switchblade, і навіть уже є розмова і надія, що, можливо, українці отримують таку набагато кращу, ніж той самий Байрактар Т Б два, авіаційну систему, як М Q один Predator у комплектації М Q один C Greyhawk, а можливо і навіть найкращі безпілотні ударні системи М Q дев'ять Reaper. Хоча і такі, як М Q дев'ять Raven і М Q двадцять Puma у частині вивчення ворога і покладання до нього цілей також працюють в Україні. Не маю ні найменшого сумніву, що загальний технологічний потенціал однозначно буде переламаний на зброю, на користь Збройних сил України.